Доброго дня, ми з Тернополя. Вітаємо вас на каналі Весела Бджілка. З вами Богдан та Микола. Микола пішов по справах, пізніше він підійде, можливо, щось розкаже, якщо встигне. Але він зайнятий роботою, йому треба зробити компресор для того, щоб швидше робити рамки. Бо не хоче він бити цвочки, каже, вже пальці повибивав. Ну, тут не суть в тому. Пригнали ми цього року таку платформу двоосну, 4,75, ну майже 5 метрів. От, хочемо з нею зробити виїзний будинок, виїзну платформу на виїзд, вивозити бджоли на в ліса, в ліса, в ліса, в ліса. Що в нас з цього вийде, ми ще не знаємо. Запланували ми поставити сюди на загальні укріплення, поставити 10-рамочні, 8-рамочні вулики. От, довжиною, не розділювати їх окремо, кожен по окремо, а просто загальним вуликом. Придумали ми загальним вуликом зробити тільки загальні верхні настройки на 145 300 рамку. Як вони нам ще тут ляжуть, не впевнені, більш-менш підрахували по круговій платформі буквою П нам має вийти десь приблизно 24-26 вуликів. Як воно буде виходило нам, ми ще не знаємо. Будемо по ходу робили, будемо придумували, будемо щось компонували. От, Микола Володимирович в нас хлопчина креативний, він тільки віддихати, віддихати хоче. От, планує зробити загальну хатинку, загальний апі-будиночок для того, щоб можна було тут і ночувати, от, і проводити релакс. Хоче ночувати, вивести платформу до лісу, в поле. От, щоб було де провести ніч, тут він поставив собі якісь лежаки. Ну, швидше всього, лежаки він буде робив на загальних вуликах. От, <laughs> що з цього у нас в подальшому вийде, ну, по факту будемо показувати. По факту ремонту і компоновки даної платформи теж будемо вам показували, розказували. Коротке відео будемо знімали, що в нас виходить, як у нас виходить і в загальному до чого ми йдемо. Якщо у вас будуть якісь рекомендації можливі, хто зустрічався з даними будиночками, як робив і тому подібне, пишіть в коментарях, раді будемо почути кожного. Всі коментарі приймемо до уваги, може, щось візьмемо для себе цікаве. От. На даному етапі ми зустрілися тільки з одним, чого ми не знаємо поки що, як ми будемо робити, це обшивка. Не хочеться дану хатинку зробити сильно важкою і Зробити її масивною. Хочемо зробити легенькою, але прикольною. От, є в нас сендвіч-панелі, але ми так з ними
не дружимо.
Не то, що не дружимо, але з обережністю ставимося по одній єдиній причині. Це є 10-сантиметрові сендвіч-панелі, вони лягають, в принципі, нам нормально. От, і швидко з ними можна зробити роботу і обшивку. Але як будуть прогрівались вулики літом, ну, тут таке питання. Я думаю, що не так вже все буде добре з ними, як ми собі думаємо. Тому, якщо у вас будуть якісь коментарі, як обшиваєте, з чого обшиваєте, і саме-саме головне, щоб дана хатинка не була важка. Бо тягати все ж таки прийдеться мені моїм машину Опельком, то мотор 1,7 не дуже-дуже його потягне. От. Чекаємо на ваші коментарі, чекаємо на ваші рекомендації. От, підписуйтесь на наш канал, ставте колокольчик, дзвіночок, навіть не колокольчик, а дзвіночок, для того, щоб не пропустити вихід слідуючого відео. От, ну і зустрінемось.